Усім привітики! З мене тягнуть вищі сили, не знаю <laughs> хто, якийсь прикол, бо я записую вже втретє це відео і, ну, окей. <laughs> Просто окей. З вами Поліна Грінченко, я психолог, провідник з гри Ліла. Записуйтесь, до речі, на Лілу до мене, на консультації також записуйтесь. Пишіть мені, усі посилання знаходяться під цим відео. Ставте лайки свої, пишіть коментарі, будь ласка, бо вони реально дуже класно просувають усі відео. Я кожен раз в шоці. Ніхто не дивиться, і потім такий бац! Починаються коментарі і починається просування. Просто. Тому сьогодні в нас дуже цікаве відео. Воно на тему того, як приваблювати чоловіків, як бути жіночною, що означає взагалі бути привабливою, що означає бути жіночною, як навіть в нересурсному стані свого, можливо, обличчя, як в мене зараз, наприклад, бути такою іскрою <laughs> і бути привабливою, бути цікавою, як зробити так, щоб в вас хотіли вкладати свій ресурс, будь-який. Будь то просто комунікація, або гроші, або подарунки, що завгодно. Перше, на чому я хочу наголосити, це те, що людей приваблює завжди те, що ви розвиваєтеся. Якщо людина бачить, що ви сконцентровані самі на собі, і ви є головною людиною в своєму житті, їх буде це приваблювати. Просто тому, що людина тоді, коли це відбувається, вона тягнеться до вас через те, що вона буде відчувати себе такою ж самою розвиненою і розвиваючоюся, коли вона є поруч з вами. Бо, ну, типу, скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти. Ось типу того. Це дуже класно працює, реально. Тому концентруйте свою увагу на собі завжди. Що я хочу почитати, що я хочу подивитися, як я хочу розвинутися, що мені допоможе в цьому, що мені допоможе розвиватися. Концентруйтеся завжди на цьому, а не на тому, о, коли в мене побачення з Дімою, ой, а коли я там знайду своє кохання, туди-сюди.
Просто розвивайтеся і будьте в цьому процесі, будьте в кайфі від себе. Звісно, зареєструйтеся на якомусь сайті знайомств, бо до мене, наприклад, приходила дівчина на Лілу, і вона каже, типу, я хочу стосунків, в мене ніколи не було стосунків, але я розумію, що в мене просто така стеля дуже висока, що я точно не підпущу до себе якогось там чмо. Але я не дуже насправді розумію навіть, кого я хочу, або як я його знайду. І я кажу, ну, типу, зареєструйся хоча б на сайті знайомства, або просто з кимось познайомся, з кимось хоча б. Тому що зазвичай це відбувається як? Просто методом тику. З самого початку, коли ти навіть не знаєш, хто тобі потрібен. Або коли ти не знаєш навіть, де його шукати. Тому що якщо не діяти, то ви нічого не отримаєте. Повинен бути намір і дія. Саме дія вирішує, що буде далі, що буде з вами, що буде з вашим життям, як буде усе це розвиватися і так далі. Звісно, я б могла сказати ще про те, що чоловіків приваблює, коли їх слухають і так далі. Насправді, реально, вони дуже люблять поспілкуватися, попіздіти, щось сказати і так далі. Це факт. Навіть більше, ніж жінки. Мені здається іноді, що жінки більше мовчать, ніж чоловіки. <laughs> Тому слухайте, вчіться слухати і ставити свої питання. Питання – це завжди дуже класно. Якщо ви, особливо при першій зустрічі, ставите багато питань людині, то вона така, типу, а ця людина прикольна, вона дуже цікава, хоча ви навіть про себе нічого майже не сказали, але цій людині буде цікаво з вами. Звісно, якщо ви реагуєте. Чому, наприклад, зі мною людям подобається спілкуватися? Тому що зазвичай інші, ну я це спостерігаю також, що зазвичай просто люди звикли не реагувати активно на те, що їм кажуть. Я просто дуже активно реагую. Якщо це шок, то це отак. Якщо це, там, не знаю, якщо це весело, то я на усі 32 посміхаюся, і я реально, ну, я дуже відкрито себе поводжу з будь-ким.
От, і це підкупає, це приваблює. Не усі чоловіки насправді розвиваються ментально. Тому їм дуже важливо насправді комунікувати з дівчиною, яка вміє, навчилася відчувати. Вам потрібно розвивати в собі відчуття, своє третє око, інтуїцію і своє серце відкривати, бути дуже-дуже чуйною, відчувати. Тому що в чоловіків це просто природою закладено, так? Реально. Що якщо душа втілюється в чоловіче тіло, то чоловік менше вміє відчувати. Він більше логічний, і тільки завдяки жінці він може зрозуміти взагалі, що таке відчуття. Цікавий факт. Якщо ви чогось хочете, як зробити так, щоб вам купили те, що ви хочете, зробили те, що ви хочете, потрібно в акті любові вашої, коли ви будете на піці своєму і на піці свого кайфу, уявіть те, чого ви хочете. Хочу карт'є, хочу там троянди, хочу тюльпани, хочу собі підвіску нову, хочу поїхати в Буковель, хочу там щось, щось, щось. І через те, що ви знаходитесь з чоловіком в одному полі, це вперше на моєму YouTube-каналі, на таку тему ми говоримо, так, але ви через те, що ви знаходитесь на одному полі, і коли у вас йде пік вашого насолодження, через це дуже високі якби вібрації підіймаються, і ваше бажання, воно буквально запускається в його поле і в його свідомість. Тому що в процесі також сексу, наприклад, ви можете обмінюватися вашими думками навіть. Ви можете почати думати так, як він думає. І він може почати думати так, як думаєте ви. А коли ви на піці, то він просто буквально переймає ці ваші думки. І якщо так само, якщо ви почнете думати, що не хочу з ним бути, хочу розстатися і так далі, то він теж, і згодом він вам скаже, що типу, давай розстаємося.
Тому дуже уважно ставтеся насправді до своїх бажань, тому що ви завжди, коли ви комунікуєте з людьми, коли ви знаходитеся з кимось поруч, ви все одно входите в його поле, особливо тоді, коли до мене починають торкатися там на першій зустрічі, саме, знаєте, там ось так. Ні. І ще момент. Я навіть не знаю, чому я назвала це відео там про жіночність і так далі. Ні, скоріш за все, тема трішки змінюється. Як зробити для себе, для дівчини безпеку? Якщо ви думаєте, блін, ну він такий класний. Я не знаю, як я це зрозуміла, але від нього так віє пристрастю такою, він такий там сексуальний, я хочу з ним сексу. Пам'ятайте про те, що є просто чоловіки, які підключаються до вас тільки своїми нижніми чакрами. Як я і сказала, жіноче тіло, жінка, в принципі, вона дуже чуттєва з самого початку. І вона підключається зазвичай і своїми верхніми чакрами. Особливо серце підключається. І тоді, коли підключається серце, то тут може статися розчарування. Якщо чоловік підключився тільки низом, а ви ще і верхом. І це означає, що ви відкрили своє серце для цієї людини і прив'язалися. Може бути таке. Тому обирайте людей дуже так перебірливо. І я записала, в мене є такий подкаст на хвилин 13 в телеграм-каналі про типи мислення. Істерик, параноїк і нарцис. Таким чином, я, коли зареєструвалася на Давінчику, я обираю людей. Я дивлюсь, і я просто сканую людину. Я ніколи, взагалі ніколи, тільки вчора <laughs> це відбулося, але більше я так робити не буду. Я ніколи не ставлю лайки незрозуміло кому. Ніколи не зустрічаюся з людиною, доки я з нею не поспілкувалася і не зрозуміла, що ага, <laughs> ось ти хто. І ніколи не кличу людину більше до себе, Тому що якщо ви навіть хочете зустрітися в когось, то йдіть до нього. Це буде більш розумне. Бо бувають такі люди, які можуть приперти з собою камеру якусь, поставити, піти в туалет і поставити вам її туди. А у вас немає датчику, який перевіряє, чи є камера там чи ні. Ну, реально, такі ситуації бувають. Тому думайте про те, кого ви впускаєте в своє життя і в свою енергетичну систему. Чи хочете ви в процесі там вашого злиття перейняти на себе його родову карму? Тому що не тільки прізвище несе в собі, якби, переносить на вас родові карми і родову допомогу і так далі. А ще й ваше злиття. І це взагалі, <laughs> це не просто інтимно, це дуже інтимно. Тому, якщо особливо ви не вмієте чистити себе, то думайте багато разів ще про це. Звісно, щоб зрозуміти щось, що це там якась помилка, потрібно це прожити. Але іноді навіть проживати це не потрібно, щоб зрозуміти. Просто ніколи нам не пояснюють, чому ще не потрібно спати з кимось підряд, просто з кимось з вулиці, просто тому, що в мене овуляція і я хочу цього. Ні. Це ще відбувається ось через що. Про жіночність. Давайте <laughs> два слова хоча б скажу. В мене відбувається це так, що я просто можу дозволити собі бути такою повільною. Якщо ви приїздите в Париж, там, в Францію просто, то і почнете бігти кудись, то на вас подивляться отак, ага, не місцева, зрозуміло. Типу ось так. Тому що вони ніколи не спішать. Ніколи. Особливо француженки. Не вибачте, що запізнилася, а дякую, що зачекали. Ось так. Ось такий принцип. І ніколи там не поправляти себе на ходу, що там я не зав'язала шарфа, о, я біжу, <laughs> я зав'язуюся. Ні, я стала і не виходжу, доки я не зроблю з себе красу. Все, все, хоп, хоп, усе йде з мого комфорту.
Це називається впевненістю, це називається жіночністю, як завгодно можете називати. І не спішити, не бігти, тайм-менеджмент. Усе це. Організовуйте свій день. Дуже, до речі, допомагає мені медитація. Коли я роблю вранці, я обираю, просто прокинаюсь і така, чи зробити мені медитацію? І мозок такий, бля, да ні, ну нафіг вона мені потрібна, туди-сюди. Ні, завжди потрібна. Чи хоче моє тіло медитації? Так. Чи хоче моя душа медитації? Так. Чи хоче мій мозок? На жаль, ні. Але це називається дисципліна. Я просто розумію, що мені кайфово від процесу і мені кайфово від результату. І я просто це обираю. І коли я роблю медитацію зранку, я реально вам кажу, що потім це найкраще просто рішення. Потім в мене увесь день структурований настільки, що зазвичай, якщо я не роблю медитацію, що відбувається? Я просто ходжу і така, чи хочу я там поїсти салат, або я хочу, може, стейк, або я взагалі не хочу їсти, а чи хочу я погуляти, або... І ось таке щось заторможене дуже сильно відбувається. І це дуже показово. Тому, якщо ви хочете реально структурувати свій день, зробіть це тайм-менеджмент і медитація зранку. Зробіть це як свою звичку. Я, наприклад, зробила так, що це як сформулювала як аскезу, що я роблю 21 день медитації і я отримую ось це. Ви також можете це зробити. Це аскеза, це те саме, як пост в християнстві. Просто різні назви і усе. Ось таке відео, можна додати сюди ще дуже багато чого. З плином часу я буду знімати також відео на подібні теми. Якщо мені щось буде що додати, то я, звичайно, це зроблю. О, і давайте два слова про знаки-релізери. Якщо я відріжу собі носа, ну ось так, якось його, ой, <laughs> ось так зроблю, ось так зроблю, ну, як завгодно, або я так натягну собі обличчя і буду ходити з не моїм обличчям вулицею, я буду викладати свої фото і буду такою типічною просто дівчиною.
З типічними губами, а це мої, до речі, губи. З типічними губами, з типічним носом і так далі, такою куклою, то мене ніяк не зможуть ідентифікувати як дівчину зі своєї стаї. Дуже часто ви йдете і думаєте, блін, що це за пара? Це, напевно, брат з сестрою, а це просто дружина і чоловік. Або хлопець і дівчина, і вони зустрічаються. Просто тому, що вони обирають один одного через ці знаки-релізери. Коли ти дивишся і це нос моєї мами. Або там, о, це характер моєї бабусі, мого батька. О, цей лоб, як в мого дідуся. І це на несвідомому рівні відбувається, що цікаво. Тому, коли ви себе не приймаєте і починаєте змінювати свою ж зовнішність на таку, якою ви не є, взагалі, навіть це на вас не схоже, то вас ніколи не ідентифікує ваша людина. Тому що, подумайте самі, чи потрібні вам усі чоловіки цього світу? Ну навіщо? Чи потрібні мені клієнти усі? Ні. Ні. Я хочу своїх клієнтів. Мене не зрозуміють ті, хто до мене прийде якась людина, яка дуже швидка. І я буду сидіти і розповідати, їй так розповідати. І вона така, блін, в своїй голові, блін, ну чого ж так повільно? Що ж робити, господи, що я сюди прийшла? І така людина до мене не прийде, скоріш за все. Або вона прийде, і я їй не сподобаюсь. Тому ідентифікують вас за цими знаками і не забирайте цю можливість у інших людей. Дуже рада, що ви дивитесь мене. Дуже вдячна за ваші коментарі. Гарного вам дня, продуктивного розвитку кожній з вас. Люблю і цілую.